Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас дуже важлива тема, скільки вуликів тримать. Шановні глядачі, ця тема, ця тема не розкрита даним, даним чином, тому що ви питаєте ці питання у людей, я, ну, абсолютно некомпетентних у цих питаннях, шановні глядачі. Останнє питання, бо це було задано до Сереги Вілда, е, скільки вуликів тримати. Я коментарі там почитав на його стрімі. Ну, ну звідки Серега Вілд може знати, скільки вуликів тримати, шановні глядачі? І саме скільки вуликів тримати, я от вам про це розповім. Шановні глядачі, перш за все ви повинні оприділити, е, для чого вам їх тримати. То, чи то для забезпечення своїх життєвих потреб, чи для забезпечення своїх хотілок. Життєві потреби і хотілки – це різні речі. Чи для забезпечення чужих життєвих потреб, чи для забезпечення чужих хотілок, шановні глядачі. Чи для забезпечення ще кучу всіляких, як то кажуть, на вашу думку, здавалося б, важливе закриття для вас, на вашу думку, здавалося б, важливих питань, шановні глядачі. Питань, які ви ще не в курсі, але в період хаосу вони не мають ніякого значення. Шановні глядачі, і саме про це я вам зараз розповім. <clears throat> Скільки вуликів тримать. Якщо ви хочете положити своє здоров'я і вкоротити собі життя для, як каже Баскевич, щоб ваша дружина зробила більше покупок, ну, ви можете розігнати пасіку до скільки вистачить сили. Як ото біг селянин біг, поки, поки йтимеш, буде твоя земля. Він спочатку побіг, потім ішов, потім повз, а потім кинув шапку, знаєте ж цю бувальщину, і... а там часничок посаджу. Шановні глядачі, так діло і в вуликах. Для мене було дивно от, е, почути, як Євгеній Дніпр брав інтерв'ю в Бімена, і як його сусід сказав, що пасічникує, поки з носа кров не йде. Ну це, це просто, для мене це просто якась дикість, шановні глядачі. Це просто зійти з ума. І Що потрібно держати стільки, якщо ви дбаєте про своє здоров'я і про своє довголіття, ви повинні тримати стільки вуликів, щоб у вас не падав настрій, шановні глядачі. А коли у вас падає настрій і вам не вистачає вашої пасіки для задоволення ваших потреб, то вам потрібно оглянутись навкруги і зрозуміти, а може, які, може до вас присосались якісь паразити і відтягують часть ваших життєвих сил на себе. І потрібно вам цих паразитів із себе стряхнути, шановні глядачі. І от що спонукало мене до цього відео, це відео нашого аспіранта, який два дні тому, відео називається, я забув виписати, він там, короче, якийсь Ігор Іванович буде розказувати, це реклама семінару, навіщо пасічнику ФОП, ну, шановні глядачі. І ми поки що від розмови про скільки потрібно вам бджіл, ми відволічемо, від, відволічемося на оцей його відос, а потім продовжимо. Я зробив дуже корисні виписки. Я готувався, шановні глядачі. І наш аспірант, їдучи в автомобілі, мовить: я закликаю вас всіх заводити бізнес в галузі бджільництва. Вперше професійне, вперше професійне, друге, вперше професійне, друге легальне, друге легальне поле. Всі ці приколи, що там треба заплатити податки чи ще щось, то все єрунда насправді. Значить, де зареєструватись на семінар. І він там розказує про ссылки. Будемо розбирати оцього паразита, короче, який до вас присосеться у вигляді обов'язкових зборів. Тобі ж бандитської ренти, коли ви зареєструєтесь як ФОП, в той час, коли чинуші вам дають можливість торгувати медом без реєстрації.
Всі ці приколи, що там треба заплатити податки чи ще щось, то все ерунда. Це не ерунда, це ваша кров, це ваша спина, е, яка тягає вулики. Це все у вас, вся пасічникування залежить лише від вас, від вас фізичної праці. І от уявіть собі, що кількість життєво важливих для вас кілокалорій, які ви виробляєте, ви віддаєте комусь. Шановні глядачі. Тут ми і причини теж ми будемо зараз обговорювати. Мій досвід, ми, ми, мій досвід. Ми успішно працюємо, нами сплачено за дві тисячі двадцять п'ятий рік сто двадцять тисяч податків. Це не податки, це податки це коли ви можете свої виплати контролювати. Коли ви не можете їх контролювати, і ви, до речі, то це бандитська рента, шановні глядачі. І тим більше, що в Америці от людина отримує всю зарплату на руки і сама платить податок. Це... А в Україні зразу все вираховує бухгалтерія і тобі видають на руки лише остаток. Так як вважають, що ви просто недоумок і ви не гідні більшого. Ви не гідні розпорядитися своїми коштами. Шановні глядачі. Там фільм є в Америці «Втеча з Шоушенка». Ну, так там є епізод, де оті всі тюремщики приходять до цього головного героя, і він їм розказує про оподаткування. Ну, як там уникнути, на що вони, які льготи вони можуть із законодавства собі викрутити. Тобто вони отримали всю зарплату на руки і потім уже самі повинні заплатити податок, щоб не попасти під якусь прес-машину Сполучених Штатів. І ми не маємо сумасшедших оборотів. сто двадцять тисяч заплатив, сумасшедших оборотів немає. І ми не маємо сумасшедших оборотів, ми три роки сплачуємо податки і жодного року не профілонили. А є компанії, які роками не сплачують податки. І я вам скажу, сплю спокійно. Просинаюсь теж спокійно.
Він спить спокійно і просинається спокійно, тому що він дебіл. Я думав відео назвати «Дебіл грудня», але їх уже багато. Назвем відео «Скільки потрібно вуликів». Він дебіл. Він взагалі не розуміє, що якщо він платить сто двадцять тисяч гривень у місяць, то чинуші бачать, що він може, коротше, йому по-любому піднімуть податки. По-любому. А аби він закрився і десь, як то кажуть, петляв, коротше, то що з нього возьмеш? То він би спав би спокійно. А зараз він спить спокійно, бо він просто тупий, коротше, він не розуміє, що якщо він заплатив сто двадцять, його нагрузять ще. Це по-любому. Ну, люди, які отримують від нас бандитську ренту, вони так завжди поступають. Спить спокійно, бо він недоумок. Ну. Я сплю спокійно. Я, ні, я, я, короче, все зроблю, щоб не мати спільного з державою, ну, з чинушами. Я буду займатися чим завгодно, але щоб, щоб з ними ніде ми навіть не пересіклися, шановні глядачі. Ну, щоб спати спокійно. Ну да, сто двадцять тисяч гривень за цей рік – це три тисячі доларів. Ну ми могли б щось на ці гроші зробити. Ну там те, що він там зміг би зробити, там вода, коротше. Але з другої сторони країна зараз воює. Для якогось військового, військового це амуніція і зброя. Ми живемо в такий час, що кошти йдуть на зброю. Я хочу його запевнити, що, що коли держава давить податками своїх громадян, це означає, що в неї є зовнішнє фінансування. І їй плювать, що буде з цими людьми, з їх бізнесом. Ну. І в нас паралельно фінансуються цілі окупаційні регіони. Ну, ви, ви ж дивилися, бюджет Маріуполя до сих пір є, виділяються кошти. Там прокуратура Крима. Ну, ви ж знаєте, да? Там бюджет Сєвєродонецька, ну, Покровське, десять кілометрів москалі стоять, вони там бруківку перекладають, клумби окультурюють. Ну, йде війна, у нас кінотеатр задихав новим життям. Ну, про яких військових йде мова тут взагалі? Кошти йдуть на зброю.
Можливо, ці податки підуть якійсь бабулі, там якась пенсія. Пенсія, шановні глядачі, йде бабулі з пенсійного фонду, в який вона все життя сплачувала свої кошти, в неї вираховували е, свої кошти, її кошти із її зарплати. Ні про які податки на пенсію не може йти мова. Ну, всі пенсіонери, вони десятиліттями сплачували. Ви уявіть, скільки пенсіонерів, які померли у віці п'ятдесяти восьми — шістдесяти трьох років. Ну, шановні глядачі, пенсія, вона виплачується з пенсійного фонду. Ну, можливо, хтось запустив туди в нього руку свою. <laughs> Волохату. Ну так, ну, ну так працює економіка. Як працює економіка, я не буду розповідати, я не економіст, але суть в тому, що коли я сплачую податок, не сплачуєш ти податок, в тебе взимається, щоб ти спав, як ти думаєш, спокійно, бандитська рента. То я знаю, що воно йде на користь. Ну, звісно, комусь же на користь точно йде. Ну. Так, я розумію, що там є багато оцих скандалів, там корупція присутня, ну, там не туди. Оцей семінар особливо для молодих пасічників, які хочуть розвиватися, дасть можливість бути корисним для себе, для своєї родини. Ви уявіть, що ви продавали мед на базарі, ви стали ФОПом і кажете кожного разу своїй сім'ї, кожного місяця, що я там сплатив якісь там чотири тисячі гривень, ну, мінус е- із вашого бюджету. От корисний для сім'ї став, це просто капець. Це паразит. Ну, оцей ФОП. Це, це в першу чергу потім бути корисним своїй батьківщині. Оце слова майбутнього чинуші. Ну, що ви конкре... держава у вас погана, вона вас грабує, але батьківщині треба бабло віддати. Ну, це, це майбутній чиновник, шановні глядачі. І тут пояснення, чому ви повинні свою кров під і час, час спини, ну, е, та надірваних м'язів. Пам'ятаєте, років три тому Баскевич казав, що рука болить півроку, коротше. Ну то він м'яз надірвав. Я теж е, вулик у мене падав, дьорнув. І, і от я знав, як дьоргать, і все одно я теж надірвав м'яз, надірвав. Рука отут, ну просто рік поболіла, і воно там все зрослося.
І вже не болить. І, і тут пояснення, чому в цього аспіранта ви повинні віддати частину свого здоров'я батьківщині. Бо всі гроші на той світ не забереш. Лише дві монетки, які вам положать на очі. І само собою ми будемо корисні для своєї країни. Це дуже потрібно, бо коли в тебе є країна, то ти є людина, як ти не кажи. Ну, слово блудіє, ми не будемо його розбирати. Ну, майбутній чиновник, який мріє сісти на бюджет. І отут головне, що він каже, що Ігор Іванович за сімсот гривень вам розкаже за ФОП. Ну, семінар «Як стати ФОПом для пасічника і успішно реалізовувати продукцію бджільництва». Я знаю, що є ФОП першої, другої, третьої групи. ФОП для пасічника непонятно, що він в дії, можна його відкрити за п'ять хвилин. Я сильно не вникав, ну, це кажуть з телебачення, яке я іноді переглядаю. сімсот гривасей Ігорю Івановичу, щоб він розказав, як це зробити. Ну це реально лохотрон, це, короче, заробить оцей аспірант і Ігор Іванович. І от применшення оцих сімсот гривень, які йдуть з вашого поту, крові і поламаної спини. Цей семінар має стартувати від тисячі доларів, реєструвати бізнес і не попадати на штрафи. Ви попадете на штрафи, коли зареєструєте ФОП і попадете в поле зору чинуш. Шановні глядачі, ні про які штрафи, коли ви продаєте мед сусідам на базарі, поки що не йдеться. Кажуть, що з нового року зміниться щось, але поки що про це не йдеться. Це все дуже серйозні речі, бо якось привикли пасічники, що все даром, а потім мають пасіки, що стидно людям показати. Шановні глядачі, далі йде, і вже йде слова базарної бабки, і вже я хочу вам сказати, що <clears throat> о, що в нас зараз тема, скільки вам тримати вуликів. І ви повинні, я дивлюся, оце коментарі, то мало пасічників, веселих людей. Вони загружені роботою, своїми проблемами, щось у них зі здоров'ям. Але їм лише потрібно зробити одне. Їх, їх надо, їм надо обтрусити зі своїх спин паразитів. І все. Ну.
От е, колись у мене були відносини з дівчиною, коротше. Вона у ванну, от бере кожну ванну, робила, виливала у ванну півлітра акацієвого меду. Я, ну, якоби для полегшення шкіри так. Ну. Я подивився на це все діло. На пасіку вона не ходила, мед лила у ванну. І я зрозумів, що це паразит. Коротше, його треба стряхнути і йти далі. Ну. Потім був ще один такий самий паразит. Ну. Я його обтрусив, йду далі. А потім вже, ну, була дуже цікава от історія. Ми з моєю дружиною, ми вирішили тримати пасіку разом. І ми обоє вирішуємо, скільки нам тримати вуликів, щоб не зашкодило нашому здоров'ю. Ну. І коли от Жека, він мене... Жека, привіт, я тобі сьогодні напишу на Viber, скільки я взяв корпусів і всього цього. Там знять відео, там такий бардак, темно, там не видно взагалі ні черта. Я тобі напишу, позвоню, позвоню. Во. Е, і коли ми вирішили брати ще одну пасіку, це було обоюдне рішення, що ми обоє потратимо свою кров, свої, як то кажуть, кілокалорії на цю пасіку. Самому вона мені нафіг не надо, тому що, ну, навіщо мені пасіка? Ну, в мене є пасіка, вона мене забезпечує всім. Е, накопичувати якісь ресурси немає сенсу. Ну, тому що, от, е, наприклад, ну, ну які із кожного утюга е, звучить, конфіскуємо майно, там, все заберемо, коротше, ну. Хто здасть квартиру, е, тому без нашого відома, без реєстрації штраф. Ну, ну яке? Є, є, це моя квартира. Я що хочу, знаю, та й роблю. Ідіть нахуй. Цього ж ніхто не скаже. Суспільство, воно не таке. І це було обоюдне рішення збільшити пасіку. Ну, шановні глядачі, ми на равних долях, короче, вступаємо кожен зі своїм потом, кров'ю та т.д. й т.п. Це було обоюдне рішення, шановні глядачі. І, наприклад, ви от починаєте Втрачати сенс, навіщо ви живете. Ну. Коли вас грузять бджоли, корови, свині, нема коли глянуть вгору, ну, то посмішка стає, рот стає отаким, коротше. Ну, шановні глядачі. Погляд потухший, куча гриж і куча проблем зі здоров'ям. Щоб цього всього не було, шановні глядачі. От я, наприклад, от я, наприклад, я працюю, коли мені хочеться. Ну, працюю, коли хочеться. Коли не хочеться, я не працюю. Мені, мені все одно. Ну, шановні глядачі. Зате я бачу результат, що в мене нормальне здоров'я, яке хочуть відібрати <laughs> оце мудачіо, яке ходить і ловить людей, шановні глядачі. Так що стряхаємо із себе паразитів. Я вас запевняю, гірше не буде. Я знаю багатьох пасічників, вони дожили до шістдесяти, померли, коротше. І все. Ну, на цьому їхня місія скінчилась. Шановні глядачі, стряхаємо паразитів і самі определяємо для себе пріоритети. Тому що ви пасічник, ну, шановні глядачі. Лише ви определяєте для себе основні, ну, лише я слова підбираю, щоб не матюкатися насправді, шановні глядачі. Так що бережіть себе, а з вами була ваша Pasika Help.